ЗСУ нас охороняє, ЗСУ нас захищає від рашистів, від фашистів. Ми завжди, завжди перемагаємо. Спасибі, Україна перемогла. Спасибі, дякую, Павло Лашенчук на Ютубі, найкращий на світі співак і найкоротші співає музичні твори в світі, які попадають в книгу рекордів Гіннеса. Спасибі, підпишіться на мій канал. Павло Лашенчук на Ютубі. Він найкращий співак в світі. Спасибі. Дякую. Ставлю на збереження. Щось не.